Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Завітайте зі мною в А Т Б, і я вам покажу, по чому зараз овочі. Томати тепличні шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Вони такої гарної якості, що я здивована. Гляньте, які вони класні помідорчики. Зато вони йдуть, можна сказати, по акції. Народ налітай, помідор купляй. Ой, так, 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 далі. Далі ми так пройдемо, подивимося, що тут у нас іще є. Ківі у кошику вісімдесят чотири дев'яносто, гляньте. Знижка двадцять три відсотки. Ось це ківі і ось цей кошик. Бачите, як там блогери кажуть, це ж акції і це недорого. Угу. Ви хоча б не дуріть самі себе, це дорого. Я думаю, не кожен зможе собі дозволити таке купити. Особливо з мінімальною пенсією. Що тут іще є? Нектарин, перший гатунок, вісімдесят чотири дев'яносто п'ять. О, гляньте, зеленцем підходьте, набирайте. Потім доспіють. Персик, перший гатунок іде щас зі знижкою сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Бачите, який він гарний, гарно так виглядає. М? Що ми там далі йдемо, дивимося? Капуста. Перший. Ой. Ага, капуста стара. одинадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Оце капусту ми можемо брати. А цибуля. Стара, цибуля молода. Цибуля молода у нас тридцять дві дев'яносто п'ять. Цибулька, вона така здорова, хороша. Щас я вам покажу. Бачите, я ось одну таку взяла цибулину. Хватить оце, я ж економлю. Економія должна бути економна. Буряк. А з буряком у нас вічно якісь проблеми. А буряк. А який це буряк? Якщо ви хочете бурячка покушати, то шістдесят шість дев'яносто п'ять. Залітаю в А Т Б і буряк по акції купляю шістдесят шість дев'яносто п'ять. Не знаю. Картопля перший гатунок двадцять сім вісімдесят дев'ять. Ой, ё-моё, що картопля вже виросла. Була ж по двадцять чотири гривні. Уже подорожала, уже по двадцять сім вісімдесят дев'ять. Чи вісімдесят п'ять, вибачаюсь, вісімдесят п'ять. Картопля фасована, перший гатунок.
тридцять дев'ять дев'яносто, тридцять дев'ять п'ятдесят дев'ять. Ой, мене ж голова почала крутитися. Картопля перший гатунок. вісімнадцять. Ось, бачите, оце вона, картопля фасована, ось. М? Проросша вже така, знаєте, м'якенька на ощуп. І ось якась картопля. А, це молода, молода картопля сорок дев'ять дев'яносто п'ять. М-да. З овочами щось тут вообще проблематично в цьому А Т Б. Що тут ще є? Салат. Салат. Ось салат. Без горщика. Салат мікс. А чому тут салат? Зараз ми глянемо. Цибуля салат тридцять вісім п'ятдесят, тридцять вісім п'ятдесят, листковий, у горщику. Ось, бачите, у горщику. Оце він. А може це... А де горщик? А ви знаєте, якщо в горщику, він довше храниться, якщо без горщика, портиться. Такі діла. Цибулька, дивіться, от. Така гарна цибулька. Зелена. І ось цибулька зелена. сто грамова. Цибуля зелена. сто грам. тридцять два дев'яносто. Цибуля зелена за сто грам. тридцять два дев'яносто. Хочете цибулі зеленої? Зараз ми повір... подивимося. О, дев'яносто вісім, два грама не вистачає. Супер цибулька зелена. Не буду брати. Не хочу я цибульки зеленої. Ось можете взяти. Тут, коротше, вес завжди сходиться, мені все нравиться. В принципі, гриби печериці фасовані по пів кілограма. Кілограм сімдесят дев'ять вісімдесят п'ять. Це по пів кілограма йдуть. Бачите, п'ятсот грам такі печериці.
А по чому вони оце тут ста?
Оце вам черіки надо. Черіки сорок дев'ять дев'яносто за пів кілограма йде.
А скільки там грам доця?
А зараз вам скажу, скільки тут.
Ага.
двісті п'ятдесят грам.
двісті п'ятдесят грам.
Да. Так підіть просто візьміть обичні.
Що?
Обичні помідори дешевше. Оце отак. Хліб. Ну, хліб у нас поки не дорожає. По тринадцять дев'яносто, по сімнадцять дев'яносто. Це хто хоче хлібу. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Ось є у нас в А Т Б власна випічка, свіжа та запашна, щойно з печі.
Все щойно з печі, все, все, все. По двадцять шість, по двадцять сім п'ятдесят, отакий, от дивіться, смачний, двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Отакий ви можете донат з начинкою. Оце ж він, мабуть, лежить. Ось тут написано, до якого вжити сімдесят п'ять грамів. двадцять сім п'ятдесят. Да, світло подорожало, все подорожало, і булки теж. Так що переходимо на овочі, які трошки подешевіли. Вон капуста недорога у нас і яйця. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, дивіться мої е, шалені відео із е, А Т Б. Я ще люблю такий майонез по тридцять одна вісімдесят, беріть його. Тут виходить триста грамів, шістдесят сім відсотків жирності. Жирнов. Ну він, кстати, щось і не дорожає. Його, мабуть, не знаю, що його не беруть, я його беру. Це отак. Ще зараз пройдемося, подивимося, по чому тут у нас ці крупи подорожали чи не подорожали. Тут можна кожен день ходити і наблюдати за цим всім ділом. Так, макаронів нема, щось макарони розібрали по акції пусто. Ну, це, мабуть, ще не привезли со складу, а може ціна виросте. От, дивіться, макарони делюкс п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок за пів кілограма. Це капець. Шоколадки он розібрали по вісімдесят чотири дев'яносто, там он три штучки залишилося. Угу. Зараз ми далі подивимося, що ми будемо їсти, як все дорожає, тоді ми, мабуть, будемо з вами переходити на отаку крупу перлова. дванадцять гривень. Можна, в принципі, купити перловочки, одварити, зажарочку зробити. Ну, це так. Поки цибуля ще не стоїть мільйон, а ще, в принципі, доступно. Так, рис, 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 сорок дев'ять п'ятдесят. Гречка двадцять чотири вісімдесят. Греча ще трохи не подорожала. Ще, ще, ще гречка держиться, так що можна, в принципі, набрати в бетончик, зложити, щоб моль не завелася і кушати її. Скоро. А ось ще крупа гречана, розумний вибір, подріблена, двадцять два дев'яносто. Кстати, вона теж непогана, якщо зварити отак кашку. О, крупа пшенична, дев'ятнадцять дев'яносто. Манка. вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Крупа манна. Це така крупа манна. А мені треба крупа манна? Я, мабуть, візьму крупу манну. Ой, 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 щось. Підожди, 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 зараз ми її отак. Отак. Це не я, це там пакет, щось драний, драний пакет. Виберемо інший. Пошкоджений він щось.
О, розсипали, потім вони заклеять, а потім обично не вистачає. До якого числа треба вжити? Може, запіканочку сьогодні зроблю якусь таку. Манна по вісімнадцять дев'яносто. Що це таке манна крупа подорожала? Нічого такого я не набираю, сверхъестественно. Зараз ще зайдемо на молочечку, подивимося ціни на молочки. Маю надію, може там якась акція, скидка для мене є. І буде супер, супер прекрасно. Що там з йогуртами? Зараз ми підійдемо до йогуртів і подивимося, що там у нас з йогуртами. Може, ой, це і так набрала. Це хочу вложитися в двісті п'ятдесят гривень. Не знаю, чи вложусь, чи ні. Ну, треба ще взяти сметану і сира кусочок. Подивимося. Так, дольче, чекаємо дольче по вісімнадцять тридцять п'ять, ну воно двадцять два дев'яносто. Немає. Воно взагалі вон позавозили. тридцять відсотків знижки і двадцять два дев'яносто. У мене таке чувство, що це воно без знижки. Це обичне, обичне чудо по двадцять гривень шістдесят копійок. Ніхто чуда не хоче. Бачите, скільки того чуда. Я думаю, день-два і там буде на чудо знижка. По вісімнадцять поставлять. Сирочки. Оце сирочки, я обожнюю оці сирочки. Особливо оце ось дев'ятнадцять гривень шістдесят копійок за шістдесят грамів. От злагода. Тут, бачите, їх два із різними смаками. Беріть, оце купили ще сирочок по обід. Один на обід, другий на вечерю. Ну, там все закінчилося. А оце ось в коробочці двадцять два дев'яносто за сорок п'ять грамів. Це взагалі шик. Шик. Просто, просто шик. По творогу. Український. О, дивіться, творог п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Ой, триста п'ятдесят грамів. Це дорого, дорого. А ось є по сорок вісім. Що це за сорок вісім? Український, п'ять відсотків, сорок вісім, двадцять, триста грамів. Ось він. Ну, оцей, оцей візьму. Це все, вже я двісті п'ятдесят гривень не вкладусь. Ну нічого, треба взяти, бо хочу щось спекти. Солоденького. Вже солодке так сильно ми не беремо, ми на цьому економимо. Ще візьмемо ось сметанку. Сметана двадцять гривень дев'яносто копійок. двісті грам. двадцять гривень, п'ятнадцять відсотків жирності, злагода. Сметана. Це, думаю, брати її чи не брати. До якого її хоч з'їсти треба.
До восьмого нуль до восьмого нуль шостого. Та з'їмо, навірно, візьму. Цю сметанку візьму. А он є за тридцять три дев'яносто, і за сорок одну, і за сорок. Були по тридцять, оцей президент по тридцять гривень був п'ятнадцять відсотків жирності, зараз сорок дев'яносто. І тут виходить триста двадцять п'ять грамів. Подорожало, подорожало, подорожало. О, вершки, вершки, тридцять три відсотки, сто чотири гривні. Це супер-супер страшна акція. Це люди стоять, гребуться, думають, надо його воно брати чи не надо, масло. Масло у мене є, масло мені не надо. Он іще сир іде по акції, що я казала, сорок два дев'яносто. Вон, бачите, його вже розгрібають, розгрібають, він уже закінчується. Сулугуні. Оце хороший золотий резерв, це класний сир. Вон іще є тульчинка столичний, п'ятдесят відсотків жирності, сорок чотири сорок. А по тридцять три дев'яносто, що це, розумний вибір? Е, п'ятдесят відсотків сто п'ятдесят грам. А тут сто вісімдесят, сорок дві гривні, а тут сто п'ятдесят. Столичний, оцей ось. Так оцей можна взяти, розумний вибір, він теж непоганий. Вжити до тридцятого нуль сьомого двадцять четвертого, це нормальний. Супер ціна, супер. Супер, супер, все супер і все прекрасно. Все. М'ясо ми не беремо. Сьогодні ми без м'яса, ми з грибами будемо. О, президент іде, сир м'який президент по акції з жовтим цінником сімдесят три тридцять, а з карткою ТБ шістдесят дев'ять шістдесят три. Оце. А він раніше був по тридцять гривень чи по тридцять чотири. М, акції. Підняли. Ну, це обична ціна, це без акції. Такі діла. Ось іще хто любить сир м'який Стефал Гран Баварезе з пліснявою шістдесят шість дев'яносто. За сто грамів шістдесят шість дев'яносто. Так що народ налітай, з пліснявою сир поїсте за сто грамів. М? Щось я й не хочу такого сира. Це на любителя. Кому подобається, той купляє. Тукер, камамбер, шістдесят відсотків жирності, дев'яносто один шістдесят. Це ось дивіться, о, камамбер. І ось камамбер президент.
Супер акції, супер. Комо Кіц. Напівтвердий, комо шістдесят шість шістдесят. Хороший сир. Колбаска. Не знаю, з м'яска чи вже й не без м'яска. Це отак. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Не знаю оце. А, ще ми зараз закончимо. От м'ясо є, багато його. Ціну м'яса вам можу показати. Он, дивіться, дванадцять грудка, дванадцять тридцять дев'ять. Це купили оцю грудку, це ж за сто грамів, а вона важить. Скільки тут є вага? До двадцять восьмого нуль п'ятого. Десь тут є вага. Оце, мабуть, шістсот сімдесят п'ять, що воно? А, он, сімсот сімдесят два грама. О, о, о. О, сімсот сімдесят два грама. дванадцять тридцять дев'ять за кілограм виходить. дванадцять тридцять дев'ять умножили на нуль сімсот сімдесят два і потім получили. Що ви хочете, боже. Оце як у мене камера починає бачити ціни, які їй не подобаються, вона мутніє сразу. Так, це оця рибна країна. Це я так, холодильник риба. Тут все риба безакційна. Он по двісті дев'ять гривень. По триста сім дев'яносто. Так, яйця. Я ж вам казала, о, яйця подорожали. двадцять три гривні дев'яносто копійок. Яйця трошки подорожали. Все подорожало. Ну що, ось мій, ось мій кошик. Грибочки, цибулинка, картошечка, помідорчики, манка, сир і сир твердий, сметанка, два огурчика. Ну, зараз ми підійдемо на касу, розплатимося і подивимося, скільки ми вложилися. Зроблю вам попозже тут розпаковку, потім добавлю до цього відео. Ви підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, вподобайки, не забувайте, підтримуйте мій канал. Так, я там возику показувала, зараз покажу, що я тут купила. Картошку зварю кусочками, грибчики піджарю. Туди добавлю ось до грибчиків цибульку отаку. І отакий сирок по акції. Це буде так картошка з грибами і з сиром. Потім, що я купила? Два огірка.
Ще брала, бачите, без пакетиків три, і ось ще два. Взяла ще п'ять помідорчиків, салатик буде. Купила отакий творог, щось може спечу. Туди треба сметанку, так дешевше воно виходить. Ну, солоденького іноді хочеться. Потім купила такий майонез, ну він без акції, але ціна до нього приємлива. Він смачний, там тридцять одна гривня з копійками. І купила манку, бо в мене вона закончилась. Ну, мені такого пакетика вистачає на мою родину місяця на три. Так як ми, ну там я додаю і рідко варю кашу. Ну, зараз я вам покажу чек. Чек виходить триста сорок гривень сорок вісім копійок. Оце отак я затарилася. Не знаю. Ну, це на, не знаю, на два дні нам їди хватить, я думаю. О, ну, сім'я з трьох чоловік, це на два дні нам вистачає. Оце так, стараємося економити. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Чекайте моїх нових відео.